Особливий дав наказ, щоб засіяти всіх вас, ще й навчив казати так, На кохання мах, сієв жито на добро, а для снігойсь пшоно на здоров'я вам овес. Щоб міцним був рід увесь, а від заздрісних осіб вам пшеницю хліб, Хазай нам на Василя, хай всі душу з веселя примовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком, щоб була у вас горілка, з холодцями іще тарілка, калачі з печі, та й з зозваром глечі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало м'ясо, і млиці, і пиріжки, і пушки. Хнасті, пампушки, дай вам, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас, щоб були в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб вам весело жилося, щоб усе на добре йшлося, і жилося, і булося, і хотілося, і моглося. Посіваю, посіваю від стола до груби, щоб у вас у новому році не боліли. Посіваю, посіваю від порога до стола, щоб у вас у новім році не боліла, голова посіваю, посіваю, на чотири боки, нехай щастя буде в домі, вам на довгі роки, щоб грошей на все хватало, на, на часник і сало, і на гречку, і на м'ясо, і на хліб, і на ковбаси, на горілку добру з перцем, Тампанське Валенса, на усі заморські страви, ківі пепси, джин та каву, на лікери і на пиво, на усе, що серцю мило, щоб було що їсти і пити, і продати, і купити, і щоб кури в вас неслися, щоб сусід на вас не злився, щоб була вода гаряча і у хаті, і на дачі, і сію, сію посіваю, з новим роком вас вітаю, сію, зерном поговорити. Працьовитим, щоб з одного колоска була жита з півмішка, що було, ще й у господів, у садочку, й на городі. Не було, щоб суховію, і щоб вітер тепловів, щоб цвіло все й не горіло, і щоб діти не хворіли.